Вправа 1169. Складіть систему лінійних рівнянь з двома змінними, розв'язком якої є пара чисел. Ну що ж, стартуємо в першому завданні 1 і мінус 3. Якщо ця пара чисел є розв'язком рівняння, то якщо ми в загальне рівняння, нагадую, лінійне рівняння – це рівняння вигляду ax плюс by дорівнює c, де a, b і c деякі коефіцієнти, вони можуть бути різні. Якщо ми хочемо скласти систему з двох таких рівнянь, то ми можемо взяти якесь а, b, і тоді, якщо x дорівнює 1, y мінус 3, порахувати, чому дорівнює такий вираз, так ми дізнаємося це. Ну що ж, записуємо тоді перше рівняння, як можна знайти. Отже, записуємо нехай. Візьмемо довільні а, нехай а дорівнює 2, ну, наприклад, b дорівнює 3. Так, а b дорівнює 3. Ну, а тоді для цього чисел, якщо х дорівнює 1, пишемо, якщо х дорівнює 1, а y дорівнює мінус 3, то маємо. Отже, ах, то маємо 2, що множиться. Замість х пишемо 1. Далі додати 3, бо b дорівнює 3, що множиться. Замість y пишемо мінус 3. І це дорівнює. Так, 2 помножити на 1, це буде 2. Додати 3 помножити на мінус 3, це буде мінус 9. І це дорівнює. 2 додати мінус 9, це буде мінус 7. Є? Пишемо, тобто цей вираз у нас дорівнює мінус 7, і це у нас тоді має дорівнювати мінус 7. Записуємо тоді, це дорівнює мінус 7. Ну і яке у нас тоді буде рівняння? Можемо його записати, чи пізніше запишемо, які наші А, Б і С. Отже, ну або давайте запишемо. Перше рівняння в нас буде тоді А у нас 2, 2х плюс b у нас 3, 3y дорівнює, c ми визначили мінус 7. Це буде перше рівняння. Аналогічно підбираємо друге рівняння, лише якісь інші коефіцієнти А і Б. Записуємо тоді друге. Нехай Я візьму а дорівнює одиниці. Чи, наприклад, там, ну, хай буде а дорівнює 1. А дорівнює 1, а b нехай дорівнює 2. Так. І якщо ця пара чисел є розв'язком, то x, якщо x дорівнює одиниці, так, а y дорівнює мінус 3, то маємо. Отже, буде 2, не 2, вибачте, 1, ах то 1, що множиться, замість х пишемо 1, додати замість b пишемо 2, що множиться, далі y у нас мінус 3, це дорівнює. 1 помножити на 1, це буде 1, додати, а 2 помножити на мінус 3, це мінус 6. А 1 додати мінус 6, це буде мінус 5. Є? Ну що ж, тоді записуємо, це у нас дорівнює мінус 5. Є? Ну що ж, то як виглядає наше рівняння? Записуємо. Наше рівняння буде а у нас одиниця, то одиниця, що множиться на х, 1х. Далі плюс 2, що множиться на y, 2y дорівнює, це у нас дорівнює мінус 5. Є? Ну, або 1 на х це просто х, то у нас буде х плюс 2y дорівнює мінус 5. Є? Ну і яка тоді в нас система з двох таких лінійних рівнянь? Записуємо тоді систему. Перше рівняння переписуємо 2х плюс 3y дорівнює мінус 7. Є? А друге рівняння х плюс 2y дорівнює мінус 5. Ну, а зараз переходимо до другого завдання, де числа у нас 4 та 5. Ця пара чисел. Все будемо робити аналогічно. У нас так само запишемо наше лінійне рівняння в вигляді ax плюс by дорівнює c. Ну і будемо знаходити, відповідно, знаючи деякі, взявши деякі а і b, замість х візьмемо числа 4 і 5, знайдемо відповідне значення c. Записуємо тоді перше. Нехай Ну, а чому? Нехай а у нас дорівнює, ну, скажімо, числу 4. Це не суттєво. Або там, хай буде 5. А дорівнює 5, а b візьмемо рівне, хай буде 2. Так? То якщо ця пара чисел є розв'язком, то х у нас дорівнює 4, а y дорівнює 5. Так, то маємо. Ну що ж, тоді замість а підставляємо 5, що множиться, замість х підставляємо 4, додати, b у нас 2, що множиться, а y у нас 5. Це дорівнює 5 помножити на 4, це 20, плюс 2 помножити на 5, це 10, і разом буде 30. Є? Ну що ж, тоді говоримо, пишемо тоді. Це у нас дорівнює 30. Є? І наше рівняння записуємо А замість А5, х плюс 2y дорівнює 30. Ну що ж, а зараз давайте підбирати друге рівняння. Аналогічно записуємо нехай. Візьмемо інші пари А і Б. Пишемо нехай. Ну, скажімо, А нехай дорівнює 3. Ну, а Б нехай дорівнює, хай буде 4. То якщо у нас пара чисел 4 і 5 є розв'язком, то х має дорівнювати у нас 4, а y тоді дорівнює 5, то маємо. Обчислюємо ліву частину. У нас ліва частина АХ, замість А пишемо 3, що множиться, замість х пишемо 4. Далі додати BY, то замість b пишемо 4, що множиться, а замість y пишемо 5. І це дорівнює 3 помножити на 4, це 12, плюс 4 помножити на 5, це 20. 12 плюс 20 це 32. Є? Ну що ж, добре. То ліва частина у нас 32, щоб рівняння перетворилось у числову тотожність, то і це у нас має дорівнювати 32. Записуємо тоді.
Це у нас дорівнює 32. Є? Ну, як буде виглядати наше рівняння? Отже, записуємо АХ замість А пишемо 3, 3х плюс BY, B у нас 4, 4y дорівнює тоді 32. Є? Ну що ж, ми записали друге наше рівняння. Ну, а зараз запишемо систему з цих двох рівнянь. Позначаємо. Отже, перше рівняння 5х плюс 2y дорівнює 30. Є. Ну, а друге рівняння 3х плюс 4y дорівнює 32. Є. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Складіть систему лінійних рівнянь. В першому завданні записуємо нашу систему. Отже, 2х плюс 3y дорівнює мінус 7. Далі х плюс 2y дорівнює мінус 5. Є? Ну і в другому завданні наша система 5х плюс 2y дорівнює 30, а 3х плюс 4y дорівнює 32. Є? Ну що ж, ось таке завдання на складання системи двох лінійних рівнянь з двома змінними. На цьому вправу завершено.